Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте з вами розберемося, а чому світ називає те, що відбувається в Україні, конфліктом, а не війною. Тому що я вчора буквально дивився американських експертів, і я до цього вже звернув на це увагу і знаю про це. Але я хочу, щоб ви на це також увагу звернули, тому що має бути певна суспільна думка в Україні, яка може впливати на і повинна впливати на ту ситуацію, яка в нас є, щоб все було в рамках Конституції і законів України, в рамках міжнародного права. Тому що так є, що е, ті чиновники, які отримують зарплату з наших кишень, які дали нам присягу на вірність, або недалекоглядні, або не розуміють щось, або свідомо порушують українські закони і міжнародне право. Отже, друзі, беру я е, те, що підготовив вам, зачитати. Важливо є усвідомити, як міжнародні е, організації світові, зокрема там Червоний Хрест і так далі, як інші держави світу, як е, різні експерти в світі, журналісти, що вони говорять, що в Україні є. Я вам зачитую. Кризою в Україні або конфліктом. І от спитали Міжнародний е, Червоний Хрест. Чому ви говорите, що в Україні криза чи конфлікт? А вони відповідають, що якщо вони будуть говорити, що в Україні війна, то це ставить під сумнів наріжний принцип діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста, принцип нейтральності. Бо Росія вводить, як вони це говорять, спеціальну операцію в Україні, воєнний стан, а не стан війни, бо воєнний стан, коли загроза нападу, а стан війни, коли напали. А в нас загроза нападу виявляється по сто шостій статті Конституції, пункт двадцятий, а має бути пункт дев'ятнадцятий. Ну, але маємо те, що маємо. Тому ми це хочемо змінити. І я от зачитую, в нас ще це називають збройний конфлікт. Збройний конфлікт – це коли агресора визначити неможливо, це в рамках міжнародного права. А я даю вам питання, в нас що, агресора визначити неможливо чи можливо? От йдемо далі. Також за міжнародним е, правом, збройним конфліктом, за визначенням додаткового протоколу один тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року визнається збройний конфлікт, у якому народ веде боротьбу проти колоніального панування, іноземної окупації та расистських режимів для здійснення свого права на самовизначення. Отже, в нас йде боротьба на самовизначення як народу без держави, чи в нас є своя держава і є міждержавний конфлікт. Тому в мене питання. У нас міжнародний збройний конфлікт, боротьба українського народу за самовизначення, в нас нема держави. Чи в нас є держава і в нас має бути війна, названо це. Йдемо далі. Отже, Що таке саме визначення війни? Війна – це збройне протистояння між двома або більше суверенними інституціями міжнародного права, які використовують організовані збройні сили для досягнення конкретних цілей. А в нас саме, ну, всі так думають, українці, і багато хто так вважає, що в нас е, йде війна між двома суверенними, от я зачитую, інституціями. Чи в нас боротьба українського народу за самовизначення без держави, чи в нас є своя держава як суверенна інституція міжнародного права, чи ні? То чому в нас не називається війною? Йдемо далі. Оголошення війни – це юридична дипломатична процедура в міжнародному праві та міжнародній політиці, яка полягає в офіційному установленому порядку повідомленні однієї з державою іншій про припинення між ними миру та перехід в стан війни. В нас це відбулось? Ні. В нас стан війни не оголосили. Це відповідно до Гаазької конвенції про початок військових дій тисяча дев'ятсот сьомого року. Україна є, до речі, учасником цього. Отже, оголошення війни відповідно до міжнародного права відбувається шляхом звернення до власного народу, те, що мало відбутися в нас в Україні, шляхом звернення до народу або уряду держави супротивника і шляхом звернення до світової спільноти, те, що також у нас мало відбутися. Тобто про стан війни необхідно одразу повідомити нейтральним державам. Оголошення війни, навіть якщо воно не супроводжується власне воєнними діями, означає початок юридичного стану війни. В нас стан війни не введений, відповідно, ми це нікому не повідомили, що в нас йде війна. Тому світ називає, що в Україні що конфлікт. Така історія. Правові наслідки, які би були, от, якщо би ми ввели стан війни. Отже, припиняються дипломатичні і консульські зносини між державами. Друге, припиняють діяльність, чинність політичні договори. Припиняють діяльність міжнародні норми, а, перепрошую, починають діяти міжнародні норми, прийняті спеціально для періоду збройного конфлікту. Тобто, коли вводиться стан війни, відповідні норми міжнародні включаються, а вони в нас не включені щодо України, бо в нас стан війни не оголошено. Так. Майно, що є власністю ворожої держави, за винятком майна дипломатичних представництв і консульських установ, підлягає конфіскації. Тому ця труба газова нафта підлягає конфіскації. А хто її конфіскував? <laughs> Україна е, що? Е, далі транспортує е, нафту і газ е, з Російської Федерації в Євросоюз, в Європу. Замість того, щоб конфіскувати ці труби. Цього не відбулося.
Тепер ідемо далі. Ну, торгові судна воюючих е- сторін, що знаходяться в портах, е- вони підлягають реквізиції. Там спочатку дається термін вийти з судна, а ні, то підлягається реквізиції. До громадян країн противника може застосовуватися спеціальний режим, їх право на вибір місця проживання обмежується, вони можуть бути інтерновані або примусово поселені в певному місці. Женевська конвенція про захист цивільного населення від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І тут йде мова далі, якщо є стан війни, визнано, що це є війна, власні громадяни кожної з воюючих держав поділяються на мирне населення і збройні сили. В нас цього поділу немає, бо в нас немає стану війни. Ми не оголосили, що в нас війна, і ми не повідомили світ, що в нас війна. Отака історія, друзі. Напишіть свої думки, що ви думаєте з даного приводу і чому в нас не виконується стаття сто шоста пункт дев'ятнадцятий Конституції України. Президентом саме він має це виконати, має подати в Верховну Раду оголошення про те, що в нас вводиться стан війни. Це коли на нас напали. А воєнний стан, я нагадаю, коли є загроза нападу. Ну, в мене знову ж таки питання, на нас напали чи в нас загроза нападу? Я вважаю, що на нас напали. А виявляється, президент України, який спочатку подавав законопроект сімдесят один чотирнадцять проведення стану війни двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, але це десь загубилося в Верховній Раді. А відповідно було проголосовано про е, те, що назвали воєнний стан. Пишіть ваші думки. До речі, я в телеграм-каналі постараюсь викласти в скрінах, в повідомленнях, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую, друзі, за підтримку, молитви, донати. Дякую за добрі слова. Я дякую своїм підписчикам, які багато що в чому розбираються, багато мені надсилають інформації. За це вам дякую. Далі попрошу це відео поширити максимально, бо, знову ж таки кажу, ті, що на мене підписані, я думаю, володіють інформацією. Ви, коли мені щось таке скидаєте цікаве, що я не знаю, але багато людей в Україні втупилися в зомбоящик, в зомбо-телеграм-канали, в цю всю пропаганду, розкручення ненависті, матюків і просто, е, як казав Скрябін, дупля не б'ють. Я так думаю, що так Скрябін казав. <laughs> Розумієте, але це такі його, мені здається, слова. Вони дупля не б'ють, що відбувається, тому що вони в вагоні, в якомусь, знаєте, в такому ославленні, як колись було, славили ода комунізму, вославляють генералісимусів, партії, депутатів, людей постійно кидають в жар полум'я, тому що Е, маніпулятори дуже класно вміють маніпулювати людською свідомістю через зомбоканали, це зомбоящики, різні радіо, теле, програми, це є також телеграм-канали по зомбуванню. І коли люди отримують іскорку правдивої інформації, вони це інтуїтивно відчувають. Тому я думаю, що ваше поширення відео, ваші коментарі, ваші вподобання чи не вподобання, вони дадуть можливість в більшій мірі дати людям усвідомити, а що ж відбувається, чому світ каже, що в Україні конфлікт, а не війна, чому ООН не прийняло дотепер резолюції такої, як вимагає ситуація, коли на нас напали, пішли війною. Добро, друзі, з Богом. Дякую вам. Обняв. Люблю вас. Па-па.